Маракуя. Вже пройшов рік, як я посіяла маракую з кісточки. Як вона виглядає зараз? Це стебло, основне стебло. З-під кожного листочка виходять такі паростки. Оцей здоровенний паросток, який я не знаю, куди зараз на даний момент навіть закрутити, він вийшов з основного стебла. Багато таких паросточків пускається. Більше, менші. Ось так через рік виглядає маракуя. Такі в неї шикарні листочки. Навесні буду пересаджувати в більший горшочок, тому що горшочок цей маленький. Ця рослина вологолюбна. Земля повинна бути така гарна, гарна волога. Якось так. Якщо вам подобається екзотика, посійте зернятко маракуї, і у вас через рік на підвіконні буде така краса.